Всім привіт! І я хочу зробити рубрику як а-ля щоденник мого життя. А декілька днів тому я залишилась на самоті. Це було моє рішення, але іншого варіанту не було. Я залишилась дуже великим шрамом серця. Тому мені хочеться ділитись якимись речами з іншими людьми. Я зараз виглядаю не дуже, але мені дуже хочеться розказати. Я вчора їхала в село на автобусі, і знаєте, в такі моменти, коли ти сам на сам, життя відчувається якось по-іншому. Ти починаєш помічати якісь такі деталі. І от вчора я їхала, і вперше, напевно, за 13 років я побачила в хмарах, в облаках різні фігури. Я в дитинстві завжди, коли їздила до бабусі, ми лежали на матрасі на озері і дивились на облака, і ніби з цих облачков уявляли якісь фігури. І от вчора вперше за 13, напевно, років я почала помічати. Я просто почала помічати, і я вчора, напевно, годину просто сиділа, дивилась у вікно і просто бачила різні якісь фігури. І я просто дивлюсь, і мені отак от одне за одним просто приходить в голову. І це насправді якось так неймовірно. <laughs> І все. І хочу вам показати гарні квіточки. Зараз вам покажу малі. Так от, і ще. Напевно, кінець — це початок чогось нового. Значить, далі буде ще краще. І життя мене готує до чогось нового і ще кращого. Дивіться, яка домашня.